Дитяча легка атлетика. Метання в ціль через бар'єр. Опис. Метання в ціль проводиться з п'ятиметрової зони розбігу. На висоті приблизно два з половиною метри встановлюється високий бар'єр із зоною для метання, обмеженою на підлозі два з половиною метри за бар'єром. Дивися малюнок. Певний предмет кидається у ціль над бар'єром. Учасник кидає предмет з певної відстані від бар'єру. Кожному учаснику дається три спроби для кидка в ціль. При кожній спробі учасник може вибрати для себе, звідки кидати предмет з відстані п'ять метрів, шість метрів, сім метрів або вісім метрів від високого бар'єру. Кожному учаснику дається три спроби, щоб потрапити предметом в ціль. При кожній спробі учасник може вибрати, з якої з чотирьох ліній йому метати. Потенційно можна отримати більше очок у міру зростання дистанції від бар'єру. Успішною спробою вважається влучення предмета в ціль або принаймні у край. Очки присуджуються за кожне попадання. Метання з п'яти метрів – два очки, з шести метрів – три очки, з семи метрів – чотири очки та восьми метрів – п'ять очок. Якщо предмет перелетів через бар'єр, але не влучив у ціль, присуджується одне очко. Кожному учаснику дається три спроби, результати яких зараховуються в загальний результат команди. Для організації цього змагання потрібен один помічник на команду. Він повинен виконувати такі обов'язки: контролювати та регулювати порядок проведення змагань, відстань, на яку кинутий снаряд, та кількість потраплянь, фіксувати результат та реєструвати їх у протоколі.